В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Придунайській філії МАУП відбувся челендж «Зроби освітній простір яскравим». шістнадцятого жовтня відзначається День анестезіолога. В Ізмаїлі пройшла відкрита першість з дзюдо та відбувся черговий тур чемпіонату України з футболу дитячо-юнацької футбольної ліги. Вітаю з вами у студії Юлія Патлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шістнадцяте жовтня орієнтовно такі: шістсот сімдесят дві тисячі вісімсот п'ятдесят осіб особового складу, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто сім танків, сімнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць бойових броньованих машин, дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, одна тисяча двісті тридцять одна реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот сімдесят вісім засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, сімнадцять тисяч п'ятдесят безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот двадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять шість тисяч сімсот тридцять дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі чотириста сорок одна одиниця спеціальної техніки. У місті Ізмаїл велику увагу приділяють висадженню та догляду за зеленими насадженнями. десятого жовтня в Придунайській філії МАУП відбувся челендж «Зроби освітній простір яскравим». В акції взяли участь студенти філії, які висадили біля навчального закладу осінні квіти – хризантеми. Подробиці дивіться далі. В Україні активно проводяться різноманітні флешмоби та акції для підтримки екології. Від рослин залежить наше життя, здоров'я і здоров'я нашої планети. Тому дуже важливо організовувати заходи з висадки дерев, квітів та інших рослин. Саме рослини становлять вісімдесят відсотків їжі, яку ми їмо, і виробляють дев'яносто вісім відсотків кисню, яким ми дихаємо, але ми часто не докладаємо достатніх зусиль, щоб зберегти їх здоровими. У місті Ізмаїл велику увагу приділяють висадженню та догляду за зеленими насадженнями. десятого жовтня в Придунайській філії Міжрегіональної академії управління персоналом відбувся челендж «Зроби освітній простір яскравим». В акції взяли участь студенти філії. Озброївшись рукавицями та лопатами, вони висадили біля навчального закладу осінні квіти – хризантеми. Така робота згуртувала студентів та навчила відповідально ставитися до довкілля.
Сьогодні ми розпочали челендж «Зроби освітній простір яскравим».
Ми прикрасили подвір'я Міжрегіональної академії управління персоналом.
Від імені всього студентського самоврядування Хочемо подякувати всім студентам, які прийняли участь в нашій акції.
Цей флешмоб спрямований на озеленення територій, покращення якості повітря, відновлення екосистеми, а також розвиток екологічної свідомості людей. Дерева, квіти та інша зелень має не лише естетичне, але й психологічне значення. Багатство кольорів та аромат квітів позитивно впливає на мікроклімат, а також на настрій та нервову систему людини. Висаджені квіти будуть радувати своїм цвітінням усіх студентів, викладачів та перехожих. Наприкінці студенти Придунайської філії МАУ передали естафету челенджу Ізмаїльському державному гуманітарному університету.
Ми передаємо цей челендж Ізмаїльському державному гуманітарному університету.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. На березі Кучурганського лиману прикордонники затримали правопорушника. На Одещині під час патрулювання річкової ділянки кордону прикордонники Подільського загону помітили у воді невідому особу. Ним виявився двадцятитрьохрічний житель Донеччини, який збирався вплав дістатися берега сусідньої Молдови. Аби план втечі реалізувався, за допомогою чоловік звернувся до знайомого жителя прикордоння. Останній порадив попередньо придбати гідрокостюм та рятувальний круг, в який покласти особисті речі, аби вплав подолати лиман. За консультації донеччанин сплатив триста доларів США. Однак на березі лиману, перевдягнутого в гідрокостюм утікача, прикордонники затримали ще на старті занурення. І це, можливо, врятувало йому життя, адже вночі температура опустилася до трьох-п'яти градусів, а води до п'ятнадцяти-десяти градусів тепла. За спробу незаконного перетинання державного кордону України на правопорушника складений протокол про адміністративне правопорушення за статтею двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання кордону». шістнадцятого жовтня світ відзначає День анестезіолога – професія, яка є критично важливою для порятунку життів. В Україні ця робота набула особливого значення в умовах війни. Подробиці дивіться у сюжеті.
шістнадцятого жовтня у світі відзначають День анестезіолога, професії, яка часто залишається за кадром, але без якої неможливі складні операції та порятунок життів. Анестезіологи – це лікарі, які забезпечують пацієнтам безпеку та комфорт під час хірургічних втручань, контролюють їхній стан, щоб операції проходили успішно. В Україні цей день має особливе значення, адже в умовах війни роль анестезіологів стала ще більш важливою. У польових шпиталях, лікарнях прифронтових зон і в тилу вони працюють цілодобово, забезпечуючи якісну допомогу тим, хто постраждав від бойових дій. Важкі травми, які отримують військові та цивільні, вимагають невідкладної допомоги. І тут анестезіологи перші, хто відповідає за те, щоб операції пройшли без ускладнень. Однак не тільки в умовах війни їхня робота є ключовою. Щоденно анестезіологи рятують життя у лікарнях по всій країні, забезпечуючи комфорт та безпеку під час операцій різної складності. Вони працюють з новітніми технологіями, контролюють болючу симптоматику і фактично виступають охоронцями життя пацієнта на операційному столі.
Сьогодні ми віддаємо шану тим, хто зазвичай залишається непомітним для широкого загалу, але чия праця є життєво важливою. Вони – невидимі герої, які щоденно допомагають рятувати життя українців навіть у найскладніших умовах. Іван Поляков для програми новин.
Поліція проводить перевірку на об'єктах, щодо яких надійшли анонімні повідомлення про замінування. По регіонах держави на електронні адреси органів державної влади, місцевого самоврядування та інших об'єктів надходять анонімні листи про замінування їх будівель. Проводяться перевірки. Національна поліція України вже не перший рік стикається з такого роду повідомленнями. Напрацьований відповідний алгоритм реагування на такі події. Не виключено, що у такий спосіб ворог намагається дестабілізувати ситуацію у регіонах нашої держави, тож застосовує для цього інформаційно-психологічні спецоперації. Сили засобів поліції вистачає, аби перевірити кожен об'єкт. На місцях працюють профільні служби. На початку жовтня в Ізмаїлі до Дня міста пройшла відкрита першість дзюдо серед юнаків та дівчат та відбувся черговий тур чемпіонату України з футболу дитячо-юнацької футбольної ліги. Подробиці дивіться далі.
На початку жовтня в Ізмаїлі до Дня міста пройшла відкрита першість дзюдо серед юнаків та дівчат та відбувся черговий турнір чемпіонату України з футболу дитячої юнацької футбольної ліги з метою пропаганди здорового способу життя та залучення широких мас населення до занять спортом. Організацію заходу забезпечив відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Федерація з дзюдо.
У Палаці спорту пройшли змагання з дзюдо. Змагання теж були присвячені Дню міста Ізмаїла, також вони були перенесені в зв'язку з Днем жалоби. Організатори цих змагань – відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, Федерація дзюдо, президент Федерації Сергій Лапшин і е, учасники – це е, вихованці Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи та спортивних клубів міста.
Змагання пройшли у кількох вагових категоріях для спортсменів дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років народження від двадцяти до тридцяти п'яти кілограмів, а для учасників дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження у вагових категоріях від двадцяти восьми до п'ятдесяти кілограмів. Головним суддєю змагань виступив Ігор Панасищин, а суддєю на татамі Сергій Лапшин, президент Федерації з дзюдо, майстер спорту та чемпіон світу з самбо серед ветеранів. Усі переможці та призери були нагороджені медалями та грамотами. Також шостого жовтня на центральному стадіоні міста відбувся черговий турнір чемпіонату України з футболу дитячої юнацької спортивної ліги. На великому полі зійшлися команди Ізмаїльської ДЮСШ та Чорноморець Одеса.
На центральному стадіоні буде проводитись, проходити черговий матч, черговий тур чемпіонату України дитячо-юнацька футбольна ліга. Приймає наша команда, команда Ізмаїльської дитячо-юнацької школи, приймає команду з Одеси «Чорноморець».
Вікові категорії Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять.
Проведення таких змагань сприяє підтримці спортивних традицій міста та вихованню нових поколінь спортсменів. Влада Новак, Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
Рятувальники провели заняття з мінної безпеки для студентів Ізмаїльського агротехнічного фахового коледжу. Під час пізнавального і корисного уроку рятувальники нагадали студентам про ризики, пов'язані з недбалістю та незнанням правил мінної безпеки, а також нагадали, як можна уникнути небезпек. Використовуючи плакати та макети від ЮНІСЕФ, фахівці Де Ес Ен Ес продемонстрували, як виглядають боєприпаси, а за допомогою відеоматеріалів розібрали питання, як слід діяти в разі їх виявлення. Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Саме ці елементарні правила збережуть ваше життя та здоров'я. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню п'ять копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок, євро купівля сорок чотири гривні вісімдесят п'ять копійок, продаж сорок п'ять гривень сорок п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, сімнадцятого жовтня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень одинадцять-тринадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.